З новим днем, українці! Сьогодні в мене в продажі Subaru Forester. Комплектація Touring максимальна, два літра турбо ікс ті, фронтальним пошкодженням США вона щойно пригнана. Ну, саме жирне, що не є тачка на сьогоднішній день в цьому поколінні. Сьогодні про нього розповім, пристебніться, полетіли. Одразу вас познайомлю з комплектацією, сенсорний безключовий доступ. Дзеркала у нас з моніторами сліпих зон з підігрівом, бачите. Рік у нас чистий сімнадцятий, за техпаспортом і конвейерний. Чорний шкіряний салон з електропривідом сидіння. Сидіння повністю живі, охайні. Побачили. В Touring у нас є пам'ять сидінь на двох драйверів. Електродзеркала, електросклопідйомники. Єдина функція, яка тут полишилась, S R H Off, це поворотні лінзи, фари поставлені звичайні, тобто ця функція не працює, бачите. Пробігу тридцять п'ять тисяч міль, це п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Так, це в нас яскравість приладів. Це у нас монітори сліпих зон, вимикаються примусово, ми їх можемо, якщо треба. Пам'ять по висоті багажника, якщо у вас низький паркінг або гараж. Електропривід багажника звідси можна відчиняти. І система стабілізації вимикається. У нас є датчик світла, протитуманки, ледівська вся повністю ця стоїть історія, лампи в фарах і в туманках ледівські. Так, тепер у нас шкіряне кермо в ідеальному стані, ви бачите, без зауважень жодних взагалі. Тут у нас управління мультимедією голосовим вводом hands-free. Тут у нас підрульові пелюстки. Це у нас бортовий комп'ютер. Тут невеличка інформація, тут тільки швидкість показується, режим там руху і скільки двигун заведений. Тут небагато інформації. Основний там бортовий, ми до нього зараз перейдемо. Також у нас є підігрів керма, тільки в Touring це можна зустріти. Тепер у нас адаптивний круїз-контроль з системою EyeSight. Ми можемо, у нас є Distronic, дві камери в три де зображенні сканують ситуацію з вбудованим інтелектом, захищають нас і від зіткнення, і від з'їзду з смуги. Так само ми, коли вмикаємо круїз-контроль, додатково от ми задаємо дистанцію до попереду ідучої автівки і утримання в смузі ми можемо от вмикати, бачите. Також у нас є тут S-Drive, тут, коротше, спорт режим, типа, і Intelligence. Вона спорт, більш спортивно рухається або в вашому режимі, як автівка запам'ятовує ваші налаштування, вашу поведінку на дорозі. До речі, це я зустрічав тільки в наступному поколінні Subaru, так що це тільки в Touring я таке побачив. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Верхній бортовий комп'ютер, отут у нас управління йде.
Ми тут бачимо витрати пального, залишок. До речі, по витратам пального приблизно в середньому від одинадцяти до тринадцяти літрів по місту вони беруть. дванадцять літрів десь так в середньому розраховуйте, що вона буде брати. Мультимедіа у нас з навігацією, єдине, що карти тут тільки американські прошиті. ю ес бі, Bluetooth, ау екс, все це тут, звісно, є. Android Auto і CarPlay ще не було в цьому поколінні. Також тут є камера заднього виду з проекцією і є функція Rear Auto Brake і задні парктроніки. Rear Auto Brake – функція, яка нам допомагає, вона не дозволяє нам наїхати на предмет, якщо ми його не помітили або прогавили. Побачили. Клімат-контроль виводиться на оцей лівий екранчик. Клімат-контроль лише в Touring у нас йде двохзонний, бо в інших версіях однозонний клімат в Форестерах. Ну, це теж плюс. Є підігріви передніх сидінь і є функція X-Mode, нам допомагає на ускладнених умовах, на дорожньому покритті поганому, на спусках, на підйомах бути впевненішим. Так, і окрім драйву, у нас є в нас Tiptronic, ви це помітили, бо на рулі є підрульові пелюстки. Дзеркало у нас з компасом і з автоматичним затемнінням. Бачите, стеля у нас чорна. У нас величезний люк форестерівський. Аж отак він у нас відчиняється. Ми бачимо наше прекрасне українське небо. Ледве не забув, у нас же є Harman Kardon ще в Touring. Під капотом у нас двохлітровий турбований двигун потужністю приблизно двісті п'ятдесят кінських сил, варіатор і повний привід. Subaru надійністю, <laughs> якби не страждають, і до цього питань ніяких нема, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Розказую, що було по пошкодженню. В двигуні, до речі, поміняно масло. Фронтальне було пошкодження. З аукціону фото ви зараз побачите. Поміняне все. Капот, крила, бампер, фари, передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Лонжерони були підігнуті підсилювачем бампера, вони рідні, тобто їх не замінювали. Вони тягнулись, вони були підігнуті. Ну, можна побачити місця, де воно було. Під капотом вона, до речі, не намивалась. І з того, що по механіці поміняли тільки турбіну, вона була трошечки пошкоджена, там підсвистувала, її вирішили замінити. І все. В принципі, по техніці більше нічого. Новий акумулятор. Фари, як я вам вже всередині казав, звичайні стоять без поворотної лінзи. Туманочки отакі, бачите. Бампер такий, який має бути екстішний. По лакофарбовому покриттю вона в цілому, ну, фарбована, коротше, тільки, ну, нові деталі по морді і переходи на передні двері трошечки зроблені. Bridgestone гума двадцять першого року, Dueler ейч ті, не ейч ті, а ейч ел. <laughs> Ось так вона виглядає по лакофарбовому покриттю. Одне лише є зауваження, я його зараз покажу. Так, все круто. На даху вже є поперечини навіть, якщо вам треба використовувати. І єдиний нюансик, який є, є отака отут невеличка подряпинка. Бачите?
Ну, за цього не стали фарбувати двері, але ну, ви побачили, як це виглядає. Єдиний нюансик такий є. Захочете, пофарбуєте. Все, наче все. На другому ряду сидінь в Форестері достатньо зручно, комфортно, все добре. Я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сиджу сам за собою, сиджу і не жалуюсь, хоча я попереду розвалився, як я люблю. Спинки тут змінюють свій нахил, є підлокітник, є два підстаканечка. Все чорне таке, пацаняче, круто. У нас є електропривід кришки багажника. В цьому поколінні Форестерів він занадто повільний. Я завжди на цьому звертаю увагу, бачите, як він підіймається. Ну, це їх така особливість. В наступному поколінні вже такого питання нема, але все ж таки не вручну. У такій комплектації, як у нас, є крута така фішечка, бачите, ми можемо бах, кнопочку натиснули, у нас склалися сидушки. Так, є гніздо для підкурювача, гумовий килим оригінальний субарівський, тут полиця, а під полицею у нас отака нижча, де ми можемо порозкладати кучу всяких дрібниць. Ще нижче запаска, домкрат, крючок, балонник, все на місці, все в заводі, все в комплекті, все красиво і охайно. Поїхали далі. Тут, до речі, там в сидушку сховалась отака штучка. За нею так тягнеш і тоді змінює нахил спинка, ось бачите. Не завжди я цьому приділяю увагу, але зараз покажу, як працює Rear Auto Brake. Я зараз їду просто в кущі, відпускаю педаль. Оп, і вона сама зупинилась. Все. Якщо я захочу далі їхати і впиратись, то вона дасть вам це зробити, але вона вас підстрахувала, щоб ви не в'їхали в щось. Що стосовно безпеки, тут спрацювала безпека вся, окрім торпедо. Спрацювало кермо, коліна, обидві штори, обидві сидушки. Безпека повністю вся відновлена і справна, і ремені в тому числі. Ви це можете перевіряти. Мій партнер завжди все робить. До речі, мій партнер, який робив цю машину, він і є сам механік, він обслуговує Subaru професійно. На всяк випадок вам про це кажу. З Форестерами цими я вже сотні раз знайомий, дуже добре і знаю. Єдине, що саме ікс ті-шний турбований у мене в продажі вперше. От, і сьогодні саме за рахунок, за рахунок цього мені цікаво познайомитись. Так, турінги в мене були, лімітеди були, там були різні, а от з турбованими я ще не стикався. А, як він підхватує, наче непогано. Що стосовно посадки ще за кермом в цих Форестерах, вона достатньо висока, у вас дуже гарний обзор за вікном, ви високо, височенько сидите. Я навіть називаю цю посадку орлиною, знаєте, сидиш тут так височенько. З інших тачок, коли пересідаєш, дуже незвично, до речі. Але багато кому, моїм покупцям, хто купляли в мене Форестери, вони сідали і були в захваті, як їм подобається, що вони все бачать навколо себе. Ну, тут такий свій прикол є. Що ж, зараз тронемось від нуля до сотні, спробуємо, як вона поїде. Відчуємо це серцем. Я тільки зараз роздивився, що тут є три режими. До речі, таке, по-моєму, вперше бачу. Бачите, це, я так розумію, самий максимальний буде в нас режим ось цей. Ну, рушаємо. Рухаємося ми в горочку і в поворот.
Дуже плавно, але швидко вона набрала сотню. Якось так приємно. Мені що подобається в Субарях ще, вони е, бережуть таким чином варіатори, судячи з усього. Вони не роблять е, різких таких ривків е, со старту, щоб варіатор не перевантажив. А зараз трамвайні рейки ще перескочимо. Мовчу. Все супер. От саме кайф, до речі, Форестера, що ти їдеш по поганій дорозі, і тобі все одно. От він просто топчить і все. Так само і по трасі. Вона сто шістдесят стає на трасу і топчить, впевнено тримає дорогу. Я вам скажу так, що на такому пробігу в п'ятдесят сім тисяч кілометрів з Форестером, в принципі, просто нічого не може ще бути. Е, ну, до ста тисяч там може десь якісь там втулки стабілізатора, задній сайлентблок переднього рычага, в принципі, там десь ось таке, не більше. А так все тут служить, це просто майже нова машина. По пошкодженню ви приблизно все зрозуміли. Проходимість, я думаю, не треба рекламувати субарівську, крутіше за них, ну, майже нікого нема. Коли я кажу майже, я завжди згадую про Audi, тому що в них крута система повного приводу теж. Але з точки зору практичності і надійності все ж таки є тут за що посперечатись. Я вам раджу крутезну цю тачку в наймаксимальнішій комплектації, турбовану, їдучу, класно, кльову. Звертайтесь, набирайте, ми будемо раді. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!